Дивлюсь я на небо і думку гадаю, чому я не сокіл, чому я літаю? Але справа не про, мова буде не про це, а хочеться пару сказати, зробити зауважень про гроші. Отже, перше, гроші – це енергія Творця, енергія Всесвіту, як подяка нам. Друге, людина духовна має жити в достатку. Третє, гроші не мають бути вашою ціллю. Гроші супроводжують ваш шлях до вашої мети. Отже, коли ви своєю метою зробите гроші, то вони будуть з вами грати. І повірте, що вони виграють у вас. Тому ніколи не робіть собі з грошей Бога. Бог живе тут, у вашому серці. А гроші – це божественний інструмент для досягнення вашої мети або цілі. І ніколи не робіть метою гроші або їх кількість. Ще багато є різних речей, які я вам готовий зауважити про гроші, правила роботи з ними, право, правила поводження з ними, як і що вони люблять. Але це буде на сорокаденній програмі. Отже, мої любі, гроші то не є Бог, то є енергія Творця, яка дарована вам для створення вашої мети. Па-па.